Козак Мамарига. Козак Мамарига служив у багачів 25 років, заробив три мідні гроші, та пішов у путь дорогу, куди очі світять. І де він дорогою йде, зустрічає парубка. Добрий день, парубче каже. День добрий і вам, відповідає той. А хто ви таки є? Як Козак Мамарига служив у багачів 25 років, заробив три мідні гроші та йду куди очі світять. А ти хто? А я, каже парубок, найметував в одного пана, так як косив жито, то знайшов у полі торбинку волосянку, таку, що сама дає їсти й пити. А пан дізнався про цю торбинку. Та й наказав мене бити, а турбинку відібрати. Тільки я турбинку забрав та й утік. А де ж турбинка? Розбійники в лісі напали і відняли. Ну, ходімо разом, будеш мені забрати Пішли вони вдвох, ідуть собі, ідуть, зустрічають другого парубка. Добрий день парубче, кажуть. День добрий і вам, відказує той. А хто такі є? Я козак Мамарига, а це мій побратим. А ти хто? А я каже парубок, найметував одного пана так, як рубав у лісі дрова, то знайшов на дереві торбинку дротянку, таку, що сама будь-яку роботу зробить, а пан дізнався про цю торбинку та й наказав мене бити, а торбинку відібрати. Та не став я того ждати, взяв та втік. А де ж торбинка? Розбійники в лісі напали і відняли. Ну, ходімо з нами, будеш нам за брата. Пішли вони далі, ідуть та йдуть, зустрічають третього. Добрий день, парубче. День добрий і вам. А хто ж ви такі? Я козак Мамарига, а це мої побратими. А ти хто? А я, каже третій парубок, найметував в одного пана та, як пас конів, то знайшов у лузі чоботи такі, що поверх води ходять, а пан дізнався, та й хотів мене бити, а чоботи відібрати, то я й утік. Де ж ті чоботи? Розбійники в лісі напали і відняли. Ну, ходімо з нами, будеш нам забрати». Пішли вони в чотирьох, де хліба випросять, де на роботу захарчі стану, так і йдуть. Дійшли якось до роздоріжжя, де чотири дороги розходяться. Подивився козак Мамарига і каже: Тут, брати мої, треба нам різнитися. Є в мене трі мідні гроші. Беріть собі кожен по грошу. Та хто на яку сторону хоче, то туди йдіть. А мені, яка дорога зостанеться, така й буде. Дав він їм кожному помідному грошу. Попрощалися вони і розійшлися той на ту дорогу, а той на ту. Пішов далі козак мамарига сам один. Ходив довго, аж три роки. Ішов якось великим лісом. Вийшов на широку галявину, коли дивиться чотири чоловіки один з одним б'ються. Він до них. Добрий день, каже. Люди добрі. А за що це ви б'єтесь? А вони відповідають. Та ось є в нас торбинка волосянка, що сама дає їсти і пити. Та торбинка дротянка. Що будь-яку роботу сама робить, та чоботи, що поверх води ходять, а ще є в нас кінь гивер. Так ото каже, що я візьму те, а ото каже, що я візьму те, ніяк не поділимося та й б'ємося. Еге, думає козак Мамарига, це значить, ті самі розбійники. Ну, заждіть же, я вас померю, а сам говорить, чи згодні ви послухати мене, козака Мамаригу. Ніхто краще не поділить вас, як я. Згодні, кажуть розбійники, діли нас, козачим Мамаригом. Отак зробіть, каже він. Покладіть отут біля мене торбинку волосянку. Торбинку дротянку, і чоботи, і коня гивера поставте. А сам ідіть на той кінець галяви, тоді я махну рукою. А ви й біжіть усі разом. Хто перший прибіжить, той бери, що найбільш до вподоби. Потім другий і собі візьме, далі й третій. А вже четвертому те, що зостанеться. Побігли вони на той кінець галяви, а він не став часу гаяти, вмить торбинки закинув на плечі, чоботи узяв і на коня гивера скочив. Гей, козаче. каже кіньгивер. Як тебе нести? Чи поверх дерева, чи поверх комишу? Неси поверх дерева, говорить козак Мамарига. Як звився кінь понад деревами, розбійники побачили біжать назад, та де вже їм коня гиви здогнати. А козак Мамарига від'їхав далеко тим конем, та й думає — Треба мені моїх побратимів шукати, та їм їхнє майно повернути, що колись в них розбійників відняли. Віддам їм торбинки, волосянку то дротянку, і шоботи, а вже кіньги вер мені зостанеться, і поїхав по світу їх шукати. Довго там чи хутко? А приїжджає він якось до багатого двору. Просить води напитися, коли це виходить з хати господар і питає А хто ти є, та куди їдеш? Я каже. Козак Мамарига їду шукати своїх побратимів. Зрадів тут чоловік, кинувся на нього. Так я ж і є твій побратим. Що колись торбинку волосянку знайшов і від пана втік. Отож я й привіз тобі твою торбинку волосянку, каже козак Мамарига. Тут, побратими бере його за руки, веде до хати, садить до столу, подають йому їсти, і пити. Козак Мамарига достає торбинку волосянку та дає йому. Ні, побратим каже. Не візьму я в тебе торбинку, нехай вона твоя буде. Мені ж отой твій мідний гріш, щастя приніс, я тепер забагатів і живу в повному достатку, погостював козак мамарига в свого побратима днів зо три, а тоді попрощався з ним і далі поїхав тих двох шукав чи довго, чи хутко. А приїздить він до ще багатшого двору. Виходить господар, а то другий побратим, що з торбинку дротянку знайшов та від пана втік. Ну і цей козака мамаригу з пошаною зустрів, і від торбинки дротянки відмовився. Я каже, з твого мідного гроша тоді забагатів. І живу тепер у повному достатку, нехай торбинка твоя буде. Погастював козак Мамарига і в цього, поїхав третього шукати, їздив, їздив по світу та й приїхав до багатого двору, ще й багатішого за ті двори. Вийшов назустріч господар, а то третій побратим. Прийняв і він козака мамаригу з пошаною, а від чобіт відмовився. В мене від твого мідного гроша достаток пішов, то мені тепер ті чоботи не потрібні. Нащо мені поверх води ходити, а тобі вони, може, в пригоді стануть. Попрощався козак Мамарига із цим побратимом та й поїхав собі далі. По світу мандрувати, щастя долю шукати, їздить та їздить, поки втомиться, а тоді спиниться десь при дорозі, і торбинку дротянку дістає. Торбиночка, дротяночко, став мені шатро. Виходять тут з торбинки слуги, вмить шатро поставлять, а самі знову у торбинку сховаються. Козак мамарига тоді торбиночку волосянку розшморгує. Торбиночко волосяночко. Дай мені їсти й пити, враз, де не візьметься стіл. На столі наїдки, напитки різні. Їж, пий, доне схочу. А тоді тільки скаже Торбиночко, уберись все й прибереться знову в торбинку, як і не було. Отак мандрував козак мамарига та, мандруючи, і приїхав у чужу землю. І почув тут від людей. Що є в цій землі король, а в короля проти палацу стоїть столітній дуб, а під тим дубом лежить скарб незліченний. І оголосив король, хто того дуба зрубає, коріння викорчує, і скарб дістане, то він тому півкоролівства відпише. І дочку свою заміж отдасть. Та тільки хто не брався, ніхто не може його дуба зрубати. Почув про те казак Мамарига й каже: Що ж, спробуємо зрубати. Поїхав він до королівського палацу, та й оповістився, що приїхав, мовляв, дуба рубати. Вийшов до нього король. Хто такий? питає. Я каже, Козак мамарига, можу тобі скарб з під дуба дістати? Ну, король каже, як дуба зрубаєш і скарб дістанеш, то я тобі пів королівства відпишу і дошку мою, королівну за тебе віддам. Та як не зробиш за ніч твоя голова спліч. От настала ніч, Козак мамарига пішов до того дуба, розшморгнув торбинку дротянку, торбиночка, дротяночка, зрубай дуба, коріння викорчуй, скарб дістань. Тут вийшли з торбинки слуги, взялися до роботи. А козак Мамарига ліг собі осторонь і спочиває. Ще й півночі не пройшло, а вже дуб зрубаний, коріння викоршуване, а скарб витягнений, а слуги знову у торбинці поховалися. Королю не спиться, не терпиться, встав досвіта, Глянув та так і оторопів. Нема у дворі дуба, вже зрубаний. А там, де він стояв, тільки яма глибока, і стоять край тої ями, великі скрині ковані, а в них золото, самоцвіти, скарб незлічений. Прокидається тут козак Мамарига. Ось, каже, давно вже все зроблено. Справді зроблено, каже король. Бери тепер за себе, мою дочку, а королівна вирядує, не хоче. Чого це я маю? За простого казакайте. Нічого не вдієш, каже король. Треба йти. Взялися тут весілля гуляти. Вже відгуляли. Відписує король козакові мамаризі півкоролівства, а козак мамарига каже, Що мені півкоролівства, у вас королівство мале. Відпишіть мені все, а половини я не хочу. Не хочеш? То твоя воля, каже король. А тільки другої половини я не дам. Виводить тоді козак Мамарига із конюшні свого коня Гивера. Бере жінку за руку, бувай здорові, каже. Коли не хочете відписувати усього королівства, так я поїду з жінкою в іншу землю. Сідає на коня і жінку заджає Як тебе нести? питає кінь Гивер. Неси поверх дерева, поніс кінь Гивер, тільки курява звелася. Несе добу, несе другу. Заніс аж до Чорного моря, помчав понад Чорним морем, вже й землі ніде навколо не видно. Скрізь тільки хвилі ходять, коли ось камінь серед моря. Спустилися вони на той камінь відпочити. Козак Мамарига здіймає з плеча торбинку волосянку. Торбиночка волосяночка, дай нам їсти й пити. Тут стіл враз де не взявся. Наїдки, напитки, на столі, що королівна і у свого батька таких не бачила. Напилися, наїлися, торбиночко в голосі все й прибралось вмить. Не стало нічого. Полягали тоді вони на камені спати. Він заснув міцно, а вона тишком нишком встала. Торбинки обидві захопила та до коня гибере. тільки ногу встременно поставила. А кінь одразу й питає, куди тебе нести? Неси, каже, до мого батька. І поніс її кінь тільки й бачили. Виспався козак мамарига, прокинувся, коли дивиться, нема ні коня, ні жінки, ні торбинки волосянки, ані дротянки, тільки чоботи лежать. Е-е-е Каже він, як чоботи тут, то ще козак мамарига не загине, узяв чоботи та й пішов поверх води, що йшов аж дві доби. Перейшов через Чорне море, йде далі суходолом. Схотілося йому їсти, бачить, стоїть кущ вишневий із ягодами Козак Мамарига ягідку вирвав, кинув у рот і враз виріс у нього на голові величезний ріг. Вирвав другу ягідку, кинув у рот, виріс другий ріг. Гай гай, каже він. Як же мені з такими рогами жити? Коли дивиться, стоїть другий кущ, і на ньому теж ягід рясний. А що? каже. Може, і ці покуштувати? Вже ж гірше не буде. Вирвав з того куща ягідку, з'їв і спав один ріг, вирвав другу, з'їв, і другий ріг спав. Нарвав він тоді ягід із того, і другого куща, та й пішов у те королівство, де була його жінка. Як став підходити, сяк так перебрався, щоб не впізнали, і пішов до королівського ганку, гукає. По ягоди! — Королівна почула, посилає служницю. Піди, каже. Подивись, що воно за ягоди. У нас ще цвітуть. А десь, видно, вже поспіли. Служниця вийшла, питає: Чи добрі ягодки, та чи дорогі? Дорогі та добрі. По чому? По срібному карбованцю ягідка Служниця пішла, розповіла королівні. Королівна дала їй карбованців півсотні. На каже Купи мені таких ягід. Козак Мамарига гроші взяв, ягоди віддав, а сам геть подався. От бере королів на ягідку і кидає в рот, та відразу й другу теж в рот, і раптом виросли в неї на голові два величезні роги. Кинулася королівна до дзеркала, глянула та як закричить з переляком. Збіглися слуги. Прибіг король, жахнувся. Що це таке? Що ти їла? А вона плаче і про ягоди розповідає. Не може того бути, каже король, що від ягід. Таке сталося. Ану, де ті ягоди? Взяв та й вкинув і собі у рот ягоди. Тут зразу і у нього роги виросли. Злякався король, розгнівався, наказав швидше бігти та схопити того чоловіка, що ягоди продавав. Побігли солдати, шукали, шукали, нікого не знайшли. Що ж тепер робити? Як королю і королівні з такими рогами жити? Скликає короля лікарів та й знахарів, що оті роги зігнати. Поз'їжджалися лікарі та знахарі з усього королівства. Подивились, подивились, нічого не зроблять. Не спадають роги. Посилає король гінців по чужих землях. Оголошує, хто зможе роги зігнати, тому він усе своє королівство відпише. Аби тільки йому з дочкої такої бридоти позбутися, поприїздили лікарі із чужих земель. Як не мудрували, чим там не мазали, нічого не вдіють. Королів наплаче, розливається, король лютує, а народ глузує та буриться. Нащо нам король із рогами? Не хочемо такого короля. От приходить козак Мамарига до короля. Добре день, каже. Тестенько, може, я вам допоможу. Ой, зятенько, допоможи! каже король. Відпишу тобі все королівство, аби такого лиха позбутися. Гаразд, каже він, і дає йому дві ягідки з того другого куща, тільки проковтнув їх король Вмить роги спали. А королівна плаче, благає, чоловіче мій любий. Дай же і мені. Ні, каже він. Тобі не дам, де ти мого коня гиви раділа. Живий твій кінь у стайні стоїть, П -п пожалій мене, дай ягідку. А торбинка волосянка, та дротянка де. Цілі твої торбинки в спальні на гвістку висять, порятуй мене, а не будеш більше мене кидати. Не буду до віку вішного. Тут бере він ягідку і кидає їй у рот. Враз один ріг спав, вкинув другу другий ріг спав, і стала королівна така, як і була. Дивись, щоб ти знала, як чоловіка шанувати. Почали вони тут радіти, Мед вино пити. Відписав король козакові Мамаризі усе королівство, і живуть в тому королівстві всі багаті та щасливі. Торбинка волосянка кожному їсти пити дає, а дротянка будь-яку роботу робить. Гінець.